Вона дуже переживає, але мені здається, що абсолютно даремно. Марічка Власова, режисер-постановник Запорізького обласного театру «Ляльок». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Говоримо про виставу, яка цієї суботи вже матиме прем'єрний показ. Вистава називається «Гензель і Гретель». Це казка братів Грим. І казка надзвичайно цікава, ну, бо вона має два, скажімо так, два пласти. Один, до якого ми звикли, це звичайна дитяча історія про те, як потрібно слухатися батьків. А інший пласт – це страшна казка, яку написали, власне, брати Грим, збираючи німецький фольклор. І там дуже багато і містики, і дуже багато страшних якихось лякаючих моментів. Ну і взагалі це фільм жахів можна знімати <laughs> про Гензеля і Гретеля.
Ну, в принципі, так.
Казка, яку поставлять у Запорізькому обласному театрі «Ляльок», це що в першу чергу? Це дитяча вистава чи все ж таки до витоків будемо звертатися, до самих братів Грим?
Ну, я маю надію, що це найбільш дитяча вистава із тих, які я робила. І чому? Тому що треба розвіяти, мені здається, декілька міфів. В принципі, кожна казка, вона має безліч пластів. От, і мудрість якогось народу, який вигадав цю казку, вкладається туди, в неї закладається. І от, наприклад, якщо ми говоримо, я трошки на секундочку відволічуся, наприклад, «Красуня та чудовисько». От ця казка нібито здається поверхово просто собі така історія про якусь дівчинку, про якесь чудовисько, але ця казка готує дівчинку до того, що чоловік може виявитися не зовсім красенем, не зовсім, можливо, їй здатися, але найголовніше, що в нього всередині.
Красенем
І ця казка готує маленьку дитину, яка ще не уявляє собі, що вона мама, відповідальна, там якісь такі образи в неї ще немає, от, а її казкове дитяче мислення. От, і більшість казок не писалися навіть, в принципі, для дітей, вони писалися для дорослих людей. Це або не писалися, або вигадувалися, створювалися.
створювалися.
Так. От, і я маю надію, що ця моя історія, вона є найбільш дитячою з тих, яких я робила. Чому? Тому що я завжди, коли створюю виставу, звертаюся до себе, до маленької. І згадую якісь кумедні історії. І от я пам'ятаю, що найцікавіше це було, коли я приїжджала до бабусі на печі я сиділа, і бабуся мені розказувала про те, що в темному, темному лісі щось там таке темне, темне, темне. І ось там я дивилася в вікно, дивилася на цей темний ліс, уявляла собі. От, і мені було страшно, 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 але страшно, страшно цікаво. От, і Ми інколи дорослі такі собі думаємо, що не можна лякати дітей ні в якому разі, ми нашкодимо їхній психіці. Це не зовсім вірно. Казка страшна необхідна дитині для того, щоб вона в цій ігровій формі подолала свої страхи. Дитина раптово в 3 рочки починає дізнаватися, що є біль, вона його починає відчувати і свідомо відчувати. Десь близько 5 років вона починає розуміти, що існує якась смерть. І це таємнича якась така для неї річ, вона не може її зовсім збагнути, і тому казка страшна, вона може допомогти їй побороти ці всі страхи. І коли ми обмежуємо дитину в доступі до страшних цих історій, ми дещо заважаємо їм розвиватися. От, звичайно, в цій казці ми не ставили на меті собі налякати, створити якісь жахіття.
Гензель і Гретель від театру ляльок не буде страшною казкою, чи буде все ж таки?
Вона буде дивною казкою. Вона буде саме дивною казкою, це буде містична така казка містерія. От, наша відьма прекрасна божественна жінка. От,
В житті чи як персонаж?
як персонаж, як лялька, вона прекрасна божественна жінка, вона взагалі, вона відьма-метелик. От, і ми оминаємо деякі такі страшні подробиці. У нас відьма не їсть, власне, дітей конкретно, вона перетворює їх на пряники. Ну, така в неї забавка.
Слухайте, а як довго працювали над вже добре відомою казкою, як довго її переосмислювали, хто цим займався?
Ну, я спочатку дуже сильно захотіла поставити Гензеля і Гретеля, і собі так думаю, пряниковий будиночок, все буде в мене дуже гарно, буде дуже цікаво, буде там якось кольорово, так, а потім думаю, що ж я справді буду з цим робити? Яка нормальна мама відведе дитину в ліс, і чи це актуально? От, а потім я подумала, і мені відкрився деякий ключик. А взагалі, власне, не обов'язково діти мали почути таку, ну, ця розмова не обов'язково могла відбутися насправді. Тобто інколи ми, коли чуємо, як батьки сваряться, ми щось собі довигадуємо. От, ображаємося, збираємо рюкзак, збираємося йти до бабушки, от, в кращому випадку, а в гіршому тоді Магнолія ТВ шукає цю дитину. От, і я собі поставила завдання цією казкою, так як я рекомендую її до сімейного перегляду, і якби в ляльковий театр люди приходять якби і дорослі, і з дітьми, і я дуже рекомендую саме сімейний перегляд, тому що можна обговорити деякі речі з дитиною, допомогти їй зрозуміти те, що вона ще не зовсім зрозуміла, і це такий певний зв'язок, якби, <clears throat> і він має не втрачатися. От. І І мені б хотілося зробити такий меседж і дорослим, щоб вони трошки слідкували за тим, що вони говорять при дітях. Інколи оці наші необережні такі фрази можуть призвести до отаких катастрофічних наслідків. І тобто наша мама, вона дуже любить своїх дітей, і коли тато не справився з якби поставленою такою задачею забезпечити якийсь добробут своєї родини, вони посварилися, вона просто ляпнула дурість з пересердя. А Гензель вирішує, що мама його не любить, і підбиває сестру йти з дому. Отак ми оминаємо всі якісь суперечливі моменти, причому майже не змінюючи зовсім слів, які нам подарували брати Грімм.
Сценографія абсолютно неймовірна, дійсно якась казкова, яскрава, ну, атмосферна надзвичайно. І те, що мені особисто надзвичайно подобається, живий план. Це не перший досвід театру ляльок нашого, коли одночасно на сцені діють і живі актори, персонажі, і ляльки. Але мені здається, що це вперше, коли так багато живих персонажів.
Ну, їх там тільки троє.
А нічого собі, маленький принц був один живий персонаж на сцені, а тут аж троє.
Ну, я маю подякувати своєму художникові Людмила Зінов'єва. Вона художник-постановник нашого театру. От ми нещодавно, коли я приїхала сюди працювати з нею, познайомилися. От, і я маю їй подякувати за те, що вона втілює от те, як я собі намалювала десь в своїй голові, і вона оце якось так виймає, викладає на папір. От, і це потім справді схоже з тим, що я бачила в себе от, в своїх якби уявних світах. От, і тобто я маю їй подякувати за вдалу роботу. Щодо живого плану, я вирішила, що хтось має розповідати цю казку. От, якісь моменти, які б мені хотілося оминути, не ілюструвати їх, їх можна просто переказати. Тоді з'явилася ідея, що це будуть робити гноми. От, і потім почалося дослідження міфології, тому що гноми, вони це не просто казкові персонажі, вони відносяться до якогось певного культурного пласту. От, як виявилося, багато цікавого виявилося з цим всім дослідженням. Виявилося, що німецька міфологія відноситься до скандинавської. От. І Там якби гноми відіграють досить ключові якби ролі. От, і я зрозуміла, що це досить вдало. І отже, для гномів, що може бути скарбом саме для них? Це казка. Тобто цей горщик, який ми бачимо так на фотографіях, в ньому зберігається казка.
А гноми оберігають скарби традиційно.
От. Оберігають свої скарби, тобто скарби моїх гномів – це казки. От, я так собі думаю, що це гноми там <laughs> в моїй голові оберігають мої казки. От, така якби історія. І тоді почала розгортатися взагалі дуже цікава така стрічка. Так як ми говоримо про скандинавську саме міфологію, я почала шукати найголовніше для себе – це образ ночі. Образ ночі саме цієї казки. Я переконана, що всі найдивовижніші речі, всі таїнства, всі таємниці, все це має відбуватися обов'язково вночі.
Відбувається вночі.
Чому? Тому що бабушка так розповідала мені <laughs> вночі, я дивилася на ліс, там світив місяць, і я собі уявляла, що там десь там це все, і тобто це має обов'язково відбуватися вночі. І майже у кожній моїй виставі ніч, вона займає ключове місце. Тобто, якщо в Крукоруках ніч приносять янголи, в Колумбіні ніч розкривається на віялі, от, то тут у цій виставі ніч – це вовк.
Угу. Несподівано.
А це зовсім не несподівано насправді. <clears throat> Вовк пов'язаний в міфології скандинавів з кінцем світу. Він має з'їсти сонце. От, і так як мої дітки відправляються в незвіданий таємничий світ природи, який їх оточує, вони вибираються зі своєї садиби, от, приходить ніч, для них це, певно, десь якийсь кінець їхнього світу.
Цю всю міфологію зможуть осягнути діти, які прийдуть на виставу. Все ж таки в свідомості людей театр ляльок – це дитячі вистави.
Найулюбленіше моє питання. Ви знаєте, вперше я його почула, коли в мене янголи мали принести ніч. От, доросла жіночка сказала, що діти не зрозуміють, а п'ятирічна дитина сказала: мама, нічка прийшла. <laughs> От.
Тобто діти десь на підсвідомості зрозуміють все це.
Звичайно, не можна так собі думати, що діти, вони такі якісь, це образливо навіть мені за дітей, вони не недолугі, вони розуміють більше, ніж ми. Ви візьміть будь-який дитячий малюнок, і хай вам дитина пояснить, що в цих кольорових плямах вона бачить. В неї образне бачення набагато сильніше, ніж у нас. До того ж, після 5 років починається розвиватися саме образне бачення. Я би, в принципі, не рекомендувала цю виставу від 3 років для перегляду, тому що від 3 до 5 в дитини Вона зовсім трошки не зовсім трошки по-інакшому вона сприймає світ. От, вона виходить, може сприйняти більш простий сюжет, і вона досліджує взаємини.
Угу.
І вона досліджує ну, між якимись створіннями, між людьми, да? І вона досліджує правила життя. Як складати якісь речі, що буде після того, як прогримів грім, тобто піде дощ. І для неї ляльковий театр має свої вистави от, для такої дитини. І батьки, коли готуються до походу в ляльковий театр, вони мають подумати і вибрати казку свідомо, на яку вони підуть. Не просто так бездумно, от ми сьогодні підемо і все.
Угу.
От, взагалі бажано почитати з дитиною казку.
Угу. Гензель і Гретель для дітей від 7 років найкраще підійде.
Ну так, але від 5 також можна, тому що, я ж ще раз повторюю, в дитини починає розвиватися образне мислення.
Угу.
От, і їй дуже потрібні вітаміни для розуму. От я так собі порівнюю трошки, квиток в ляльковий театр коштує десь близько так, як кілограм якоїсь ягоди. От не тільки кілограм ягоди потрібен дитині, їй ще потрібні вітаміни для розуму інформативні.
Угу.
От, і коли дитина виходить після вистави і задає вам питання, а чому, а чому, це зовсім не значить, що їй не було зрозуміло. Вона хоче, щоб ви їй пояснили, щоб ви похвалили, що вона правильно вгадала, от, або розібратися ще глибше, або вона може вирішити, ні, мама, ти нічого не розумієш, воно взагалі не так було. От, і буде права, тому що в мистецтві кожен бачить те, що хоче, і це правильно.
Те, що хоче бачити. Надзвичайна особливість, знову ж таки, вистави Гензель і Гретель – це музика, музичне оформлення спеціально написане для казки.
Так, я вже 4 роки співпрацюю зі своїм дуже хорошим другом, композитором Андрієм Бєсєдою. Він з Одеси. От є певні такі труднощі, що ми працюємо на відстані, і дякувати Богові, зараз є інтернет, гаджети, які нам допомагають це все якби робити. От, дуже рідко бачимося отак от, ну, нормально.
Вживу один на один. Да?
Так, от, але нам страшенно подобається, і ми експериментуємо. От, найголовніше, що мені подобається в співпраці з ним, він йде на будь-який експеримент, який я йому пропоную. Без жодних завжди сумнівів, я кажу, робимо для Коломбіни реп французький, значить робимо.
<laughs> Яка музика в Гензелі і Гретелі буде лунати?
Абсолютно. <laughs> Гензелі і Гретелі ми вирішили звернутися до, якби так як у нас таке середньовічне оформлення, і мені здалося, що орган там буде звучати найкраще. Отже,
<laughs> Написали органні партії.
Так, написали органні партії, без будь-якого сумніву мій композитор кинувся в бій. От, і буквально сьогодні зранку я отримала останній трек, і піду після вас сьогодні дивувати акторів. От,
Актори, до речі, здивовані виставою.
ну, в мене є акторка Юлія Хазова, у виставі працює, яка працює вже зі мною не першу виставу, то вона спокійно сприймає будь-що, що б не сталося, що б я не принесла, як у всіх іще якась є там реакція, як ми це будемо робити.
А це неможливо, да?
Да, це неможливо, вона просто <laughs> вона так опускає очі, а потім починає робити. Вона мені вже вірить. От, ну, звичайно, вони були спочатку здивовані, але їм подобається. І коли ми якби пожили вже в цьому світові, ми вирішили, що він таки має право на існування. От, і чому ми саме експериментуємо з музикою постійно?
Ну, це один із засобів створення атмосфери, і так само десь на підсвідомості сприймається і дорослими, і дітьми.
Атмосфери, так. От, і є такий ще момент, що дитяча музика зараз, вона в якомусь такому програші дорослим. От немає актуального звучання в неї. Тобто дитина, вона їде з мамою в машині, слухає там одне, а потім приходить на виставу і чує десь щось з 80-х.
На виставу дитячу і чує. Угу.
От, і, можливо, мама це ще і сприймає, яка сама народилася в 80-х. А для цієї дитини, яка зараз пізнає світ, їй взагалі це може бути незрозумілим. І в мене була така печальна історія, коли я підробляла аніматором в студентські роки. Я попросила дітей заспівати якусь пісеньку, яку вони знають. І вони почали співати дорослу пісню, бо вона їм подобається. Тобто не дитячу, абсолютно.
Угу.
Вони не могли згадати жодної. От група дітей в дитсадку не могла згадати жодної дитячої пісеньки, тому що немає актуального звучання.
В виставі буде і актуальне звучання, і ще от запитання, знову ж таки, просто за браком часу.
І це... Так.
Знаю, що зазвичай актори театру ляльок, їх, в принципі, і називають найчастіше не акторами, а ляльководами, да? Там, чи як правильніше назвати.
Ну так.
І вони бояться виходити наперед. Багато хто каже, що за ширмою спокійніше, за ширмою звичніше, за ширмою ти граєш голосом і лялькою, не власним обличчям, не емоціями, не жестами, не всім тим, чим послуговуються актори драми. Змусити вийти наперед, працювати живняком, да, важко було, знову ж таки, і проявити театральний, от саме драматичний дар.
Угу. Я маю надію, що жоден з моїх акторів вам такого не казав.
Ваші не казали.
Я дуже страшенно надіюся. Якби Я сьогодні, певно, прийшла розвіяти міфи. Це така страшенна неправда, це просто така страшенна брехня. Я не знаю, хто це вигадав і навіщо це розповсюджувати. Це якась змова проти театру ляльок. <laughs> Справа в тому, що якщо ми звернемося до витоків, якби народні театри, от Бунраку, наприклад, Японія, там три актори вживу, усю виставу ведуть ляльку. От, щоб дослужитися до того, що водити голову, треба пропрацювати 20 років. 20 років треба пропрацювати, щоб дослужитися до того, щоб водити голову. І тоді в тебе ще й костюм не такий чорненький, а такий червоненький, щоб тебе всі бачили. І ти тоді великий актер. От, розумієте? Тобто, і...
Для того, аби дослужитися до живого плану, також має 20 років <laughs> минути.
Ні, абсолютно ні. Наприклад, у цій виставі ми використовуємо планшетні ляльки, які є витоком саме з театру Бунраку. От. По великому рахунку так сталося, що десь в 30-ті роки театр ляльок зайшов за ширму наглухо. Я, напевно, якби м'якіше це сказати, напевно, це пов'язано з певною догматичністю, яка існувала в той час у суспільстві на радянському просторі. І тобто щось вибиралося одне правильне. От Станіславський сказав, отак має бути.
Сказав, так має бути, да.
А якщо ми навіть візьмемо воєнні роки, і знову ж таки з історії театру ляльок, гралися вистави картоплею, бо там знищувалися ляльки.
Угу.
І є дуже багато прийомів, сучасних, наприклад, які називаються оживленням предмету, наприклад. Тобто подушка може стати лялькою, звичайно, ти себе не заховаєш ніяк тут.
Угу.
І, наприклад, у Харкові, там, де професійна школа знаходиться лялькарів, там кафедра навіть називається кафедра анімації, тобто конкретно оживлення.
Угу.
Тому ми маємо таку купу міфів щодо лялькового театру. Це з того боку цікаво, от, тому що міф, він завжди оповитий якоюсь таємницею.
А з іншого боку, ще цікавіше їх розвіювати і залучати людей на щось нове.
Так, тому що це відкриття.
Відкриття в 11 годині вже цієї суботи, це 16 число.
Так.
Всі театри вже закінчили сезон театральний, окрім театру ляльок, я так розумію. Ще дві вистави встигнуть побачити усі глядачі.
Так.
Це 16, 17 в 11 годині дня «Гензель і Гретель».
Так, і ще ми працюємо до кінця цього місяця.
Угу.
Наша дирекція так вирішила, тому що є якби попит,
Угу. Ну, значить, має бути пропозиція.
значить, має бути пропозиція. Тобто не всі діти поїхали на море, не всі діти, хтось поїхав, хтось повернувся. От коли починається школа, можливо, ми Не зовсім можемо собі дозволити. От, і чому б і ні.
Дякую, що завітали. З вами прощаюся просто за. Я розумію, що можна було б говорити ще години дві, <laughs> але, на жаль, у нас так багато часу немає, тому просто прощаємося. Вдалої прем'єри бажаємо.
Дякую.
Ну і переходимо до чергової рубрики.
До чергової рубрики будемо читати гороскоп та слухати гарну музику.